Браття та сестри, за дану Богом можливість знаходитися тут цих два дня і чути слово про хрест, чути слово про Ісуса. Я в загальному третій раз на конференції. Звати мене Саша, і я почну з такого вірша, як добре з Господом, як добре жити з Господом. Цього не зрозумієш просто так, це треба пережити серцем і розумом в молитві на колінах у сльозах. Я би цей вірш назвав таким одним словом, про яке говорив Ісус Христос і говорить покаяння. Ви знаєте, це покаяння, коли я увірував в Ісуса Христа, воно кардинально змінило моє життя. Ви всі тут сидите, котрі вийшли звідти. Тобто, котрі свого часу перейшли межу закону і потрапили в тюрму, будемо говорити так, як є. А я, котрий возив туди, я самий капітан у відставці, в органах внутрішніх справ пропрацював близько одинадцять років. Я самий являюся ветераном війни, і Господь мене милував і дарував мені свою любов і милість, навернув мене ось через це покаяння, пригорнув мене, проявив свою ласку так само, як і вам. І я би хотів сказати, друзі, що не тільки туди носіть слово, так, це важливо. Важливо, я з дві тисячі дев'ятнадцятого року, плюс-мінус двадцятого, відвідую Чортківську тюрму з Григорчуком Віктором, але і тут говориться слово. І не бійтеся людей у формі. Знаєте, я куди не їду, бачу любий пост, я стаю, я заходжу до них, роздаю Євангеліє, кажу, ви перший раз послухайте мене, і прошу вашого дозволу, і пару хвилин, кажу, дайте мені сказати вам. І просто відкриваю, чи то воєнний пост, чи то хто, відкриваю Євангеліє від Івана три шістнадцять і читаю їм. І читаю їм, і таким чином свідчу, що Господь зробив у моєму життю, і я щиро дякую Господу за це і за дану можливість, повторююсь, бути тут з вами. Ім'я Ісус я чув у своєму життю від другого класу по п'ятий клас, плюс-мінус. Моя бабка була віруюча, є віруюча, і зараз вісімдесят чотири роки. І вона мене десь тягала на собрання. Тягала мене в дім молитви. Я чув співи про Ісуса Христа, і сам я виходив, співав про Ісуса Христа, і сама моя перша і любима пісня – це «Ісус тебе чекає, дай любов, дай любов, дай любов». І саме моє перше свідоцтво про Ісуса Христа – це коли я прийшов у музичну школу, щоб навчитися грати на певних інструментах, і сиділо три преподавателі, а вони кажуть до мене, до дітлаха, ну бери, заспівай нам щось, щоб ми почули, чи ти маєш слух, чи не маєш слух. Ну і там я їм співав цю пісню.
І одного разу, коли я свідчив про Ісуса Христа своєму другові, він завстидав мене. Він завстидав мене, і після того, того часу, ви знаєте, в моє серце увійшло, ну, увійшло якесь таке незрозуміле, я не можу зараз сказати встид, щоб говорити про Ісуса. І я ж наче постановив собі, я ще вам докажу, тобто і йому, і іншим, що я не буду такий, знаєте, начебто лузер, бо кажуть, ну, от віруючі вони ось такі, ну, ну, якось ось так. Вони не такі, як ми. Я не хотів бути білою вороною між ними всіма, як ми вчора чули, казали, якщо ти в зграї вовків, то маєш вити, як вони. І я почав іти по життю і почав досягати, ви знаєте. Я самий педагог географії та, я постараюся коротко, географії та екології. Потім Львівський політех. Три рази присяга у мене. Це присяга Збройним силам України, це присяга в міліції і сама головна присяга – це Господу Ісусу Христу, яка змінила моє життя. І ви знаєте, я з автоматом Калашником спав під подушкою. У мене патрони були розкинуті. У мене у сейфі зброя стояла. Я навіз і тубус протитанковий. В мішках, що лиш в мене не було. Ви знаєте, ми говоримо про совість, вчора писало добро і зло. Совість постійно казала, нащо тобі того? Треба якось того позбутися. Ви знаєте, Слово Боже, відколи увійшло в моє життя, воно для мене стало зброєю. І тепер, в які би життєві ситуації я не попадав, що би зі мною не ставалося, дорогі присутні, мене закривали з воєнними, теперка добровільно примусово, з воєнними, які самовільно покинули частину. Ох, ви би бачили їхні очі. Ви би бачили, про що вони говорять, люди, котрі брали в руки зброю. Я питаюся, скількох людей ти вбив? Він дивиться на мене і каже, ти знаєш, першого пам'ятаю, остальних ні. Ну до чого я веду? Ви би бачили, як вони жалкують про те, що ось пішло так їхнє життя. Але вихід є, як ми знаємо. І вихід – це Ісус Христос, і про що ми, і я, і їм, і проповідую. Бо без цього виходу з тої ситуації немає виходу, без Ісуса Христа. І ви знаєте, як закрили мене з ними, я думав, що і мене надовше туди закриють. Ну, я тільки там пробув сім днів, Господь мене милував, але я молився отак. Я ставав нас на другому поверсі, нас закрили, нам відрами їсти носили, чай.
В палаті було близько дванадцяти чоловік, на поверсі ну, близько шістдесяти чоловік. Я вставав, відкрито піднімав руки, і я молився до Ісуса Христа і казав: Господь, Слово ж Твоє говорить, тобі дана всяка влада на небі і на землі. Я прошу, ти мені допоможи, бо, знаєте, десь в серці було в мене певні переживання за сім'ю, за дітей, я попав в таку обстановку, але кажу, нехай буде Твоя воля, а не моя. І я почав ходити по тих палатах і почав розказувати їм про Ісуса. Одна із палат, я заходжу, то такий сумерк. І я ще не встиг сказати пару слів, як звідти голос і каже мені: ти проповідуєш Христа розп'ятого? Відійди звідси, ми не будемо тебе слухати. Я смирився, відійшов, прийшов, сів у себе на ліжко, яке мені оприділили, і підходить до мене молодий хлопчина двадцяти трьох років і каже мені: ти сиди, а до тебе самі будуть приходити. І ви знаєте, з часом я побачив Божу руку, де я сидів, а вони самі з часом почали до мене приходити. Но я не просто сидів, а я постійно сидів у Писанню, мені передали пісенник, бо без пісні я не можу. Знаєте, коли Христос мене простив, ми співаємо пісні душі моїй, Він рай відкрив. І ось ці люди почали приходити і почали виливати своє серце. Були й молитви, і жалі, і плачі. Почали мене по-різному називати, одні називали мене отець. Ви знаєте, я дивився на них з жалістю і казав: друзі, Ісус Христос сказав такі слова: нікого не називайте отцем на землі, тільки один вам Отець, що на небі. Вони з часом почали мені казати пастор. І я знову ж відкривав, ви знаєте, Слово Господнє і кажу: друзі, один для нас пастор, це Ісус Христос, добрий пастор. пастор. Ви знаєте, інколи наше велич... то, як до нас звертаються, десь воно нас, ми в серці десь можемо себе піднімати. І це є помилка, на мій погляд. Це є помилка, бо тому що, ви знаєте, дуже добре, коли ми згідно Слова Божого і на слово, на Слові Божому формуємося, і коли, ви знаєте, навіть кажуть капелан, знаєте, мені більш до серця приємне слово євангелист або благовісник.
І вертаючись назад, їхавши на конференцію, я дуже хотів побути у спільності. Того разу в Вінниці совість мене мучила після Юри. Юра вийшов, розказав свідоцтво, а я не вийшов, не розказав свідчення. Ви знаєте, і я коли їхав на конференцію, я думаю, а з цього разу я розкажу свідоцтво. Але їхавши на конференцію, я дякую е, Богу, що допоміг мені, знаєте, перебороти страх. Я взагалі-то до любої людини підходжу, немає в мене таких людей, щоб я не підходив, не міг би підійти до людини і не міг би їм свідчити про Ісуса Христа. Бог якось дарував мені дарування, ви знаєте, знаходити підхід до людей. Але щось ось якось так, якось в мені, знаєте, було. Но Бог дарував мені е, силу, і я дякую йому. І їхавши на конференцію, я не просто, в мене в серці було приїхати на конференцію, знаєте, побути в спільності. Це дуже класно. Це супер, де ми прославляємо нашого Бога живого, Господа Ісуса Христа, але їхавши на конференцію, в мене серце одне. Це звіщати людям Слово про Ісуса Христа. І де би я не був, ви знаєте, я стараюся звіщати про Ісуса Христа і дякую Йому за це. Я дякую, дорогі присутні, вам за вашу увагу. Дозвольте, я ось пісню заспіваю і
Ну давай останню. Давай співай.
останню пісню заспіваю. І як? Ні, чому ви її знаєте? Я прошу вибачення, да. Аж поки не зустрівся з Ісусом Христом. Починаємо молитися, і Він нас навчає молитися. Пісня всім нам відома.
Співай, співай.
Постійні молитви. Знаєте, співаю.
Співай.